Вас вітає інтелектуальне шоу «Хто хоче стати Олегом?» І одразу перше запитання: як вас звати?
У мене є відповідь. Я думаю, мене звати Влад.
І це неправильно. Я просто так нагадую, що це шоу «Хто хоче стати Олегом?», в якому в тебе є право на три підказки, а саме дзвінок Олегу, по 50 з Олегами і допомога залу. Плюс.
Плюс.
Їдемо далі.
Почов.
Яке жіноче ім'я пішло від Олега? Варіант відповідей: А. Галина. Б. Світлана. С. Василина. А, Б, С, Д. Ольга.
Де Ольга?
І це неправильно, тому що від Олега пішла Галина.
Все, успокойся. Нормально все буде, брат. Не надо.
Все добре буде, не переживай.
Не це.
Наступне запитання. Коли князь Олег хрестив Русь? Варіант А – 988 рік. Варіант Б – 1988 рік. Варіант С – 2988 рік. Варіант Д – в понеділок.
До понеділка він би не вспів. Ну, хотя, если документы собрать, да? Ладно, все, я беру підказку. Дзвінок Олегу.
Ми дзвонимо Олегу.
Алло, я на передачі, не можу говорити.
Тоді я беру наступну підказку, цю, допомога залу.
Хороший вибір! Ось ваш абонемент в зал, ідіть і підкачайтесь. Отже, коли князь Олег хрестив Русь?
Я гадаю, що це 988-й.
Неймовірно, але неправильно, тому що Русь хрестив не Олег, а Володимир. Наступне запитання. З яким звуком середньостатистичний Олег встає з ліжка? Варіанти відповідей. А. О. Б. Е. С. У. Д. Опа.
Я беру підказку. По 50 з Олегами.
Опа!
Опа! Давайте. Все.
Все.
Будьте здорові.
Удачі.